Подивіться, яка велетенська конструкція. Зараз я буду її приближати. Бачите, в ній точно є ресторан, що ще я не знаю. Можливо, там якісь офіси. Але подивіться, як цікаво зроблено. Під оцим велетнем знаходяться маленькі будиночки. Думаю, що ті будиночки маленькі були побудовані трохи раніше, бо велика будівля більш сучасна. І для того, щоб маленькі будинки не зносити, то зробили таку конструкцію зверху. Виглядає вона дуже красиво та цікаво. Думаю, вам сподобається, якщо ви її побачите вживу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Дякую вам за увагу.